Привіт! Всі вже давно звикли, що рідкий метал використовується в ігрових ноутбуках серії Asus ROG або TUF. В даному випадку на огляді буде такий ноутбук Acer Predator з рідким металом. Новий процесор, нова відеокарта, рідкий метал тільки на процесорі, на відеокарті, термопаста з фазовим переходом. Покажу, як це виглядає, які є ризики, небезпеки і так далі. Якщо оглянути систему охолодження, вона дещо в пилюці. Це свідчить про те, що є певне напрацювання самого ноутбуку. Є два основних варіанти чистки таких ноутбуків. Так як там використовується рідкий метал і фазовий перехід, за 1, 2, 3, а то й 4 роки, як гарантує Asus сайт, з рідким металом і термоінтерфейсом нічого не відбувається. Тому найадекватніший і найпростіший варіант — це просто зняти кулери, а вони зазвичай нормально відокремлюються, і почистити самі радіаторні решітки. Цього більш чим достатньо. В даному випадку відбувається зняття системи охолодження і заміна самого термоінтерфейсу. Так як це метал, то металу по барабану. Чи його міняти, чи його не міняти, бо це метал. Він що буде свіжий, що буде старий, все одно він буде під'їдати як кремнієвий кристал, так і систему охолодження, навіть якщо вона буде нікелєва чи якогось там сплаву. Такі випадки не поодинокі. Ось ця синя така смужечка біля самого кристалу, це такий ізолятор, щоб не потрапило ніякої рідини на плату. Якщо ближче придивитися, то видно, що вона йде по периметру, і там, де рідкий метал, от на даному фото гарно видно, є така ще поролонка. Вона утримує всякі капельки, щоб вони не сповзли в края ближче туди до самої плати, або, не дай Бог, під кристал, під хаб, під якісь мікросхеми і так далі. Бо це метал, він все коротить, його не так просто виявити, якщо він десь розтікся. І тому роблять або отакі от, це типу герметика, але це просто така як плотна термопрокладка, можливо, хтось зрозуміє. А є ще випадки, коли використовується саме такий прямо герметик, дубовий герметик. Якщо взяти в руки пінцет і потикати по металу, то нічого не буде, окрім того, як цей метал буде приставати і буде вести себе як звичайна рідина. Якщо глянути сам кристал, то по ньому чітко видно, що там вже пішли певні процеси хімічні. От так як там видно, от такі от певні вже нерівності, і в положенні, де максимально прилягає система охолодження до кристалу, де є максимальний тиск, там вже пішло певне таке деформування на якомусь молекулярному рівні, можна так ще це назвати. Так би мовити, рідкий метал під'їдає як сам кристал процесора, так і систему охолодження. Причому це рік, напевно, використання на рідкому металі. Далі спеціальними приблудами відновлюємо слой рідкого металу як на самому процесорі, так і поновлюємо на системі охолодження також такий самий слой, чуть-чуть менше, але щоб так само був рідкий метал. І після цього збираємо все в зворотньому напрямку. Ось так це виглядає. Дякую за перегляд.